Вітаю! Хочу з вами поділитися своїм відгуком по використанню серії Aqua доктора Джеджета Туни для зневодненої та сухої шкіри. Зараз в каталозі вересня 2022 року неймовірна акція на цей набір «Сила зволоження», ціна якого складає 829 гривень. Хочу зауважити, що в жовтні місяці акції на цю серію не буде, тому скористайтесь цією можливістю і придбайте по дуже вигідній ціні 4 продукти. Очищувальний гель для обличчя, зволожувальний крем для обличчя Аква, сироватку для обличчя та крем для шкіри навколо очей. Хочу вам показати текстуру гелю. Ось він в такому тубі 100 мл. GMP сертифікат має. Він гелеподібний, прозорого кольору. Ось такого. Коли ми зволожуємо обличчя та зволожуємо наші руки, необхідно зовсім маленьку кількість, і він перетворюється на таке ніжне дуже молочко комфортної текстури, такого білого кольору. Ось трошки ви можете побачити вже такий біленький колір. Воно дуже м'якеньке, не пересушує вашу шкіру і дуже дбайливо очищує її. Мені дуже сподобалось. Я майже використала до кінця вже цей гель. У мене вже є другий. От, і я буду із задоволенням надалі користуватися ним. Дуже гарно очищує, шкіра така гладенька, не суха, дуже задоволена. В складі цієї серії гіалуронова кислота, і вона забезпечує зволоження і підтримує природній гідробаланс шкіри. Та морська вода з амінокислотами, котра буде захищати від негативних факторів зовнішнього середовища. Та натрій PCA, він повертає еластичність шкіри, і вона буде виглядати пружною та свіжою.
Далі хочу вам показати сироватку Aqua. У мене вона, правда, в старому пакуванні, а зараз вона, практично в такому ж пакуванні, трошки дизайн змінився. Ось 30 мл. Зараз покажу вам текстуру цієї сироватки. Вона з піпеточкою, дуже зручно набирати та наносити. Потрібно небагато. Ось така в неї прозора текстура. Потрібно невеликої кількості, щоб рознести по всьому обличчю та на шкіру шиї та декольте. Дуже приємна на дотик. Після неї шкіра гарно зволожена, набуває такої пружності та еластичності. Ось. Дуже гарне відчуття, комфортні, шкіра гладенька, зволожена, не суха, дуже приємна. Також сертифікат GMP має ось такий склад. В мене шкіра комбінована, але я із задоволенням користуюсь цією серією. Дуже зручне пакування сироватки. В ній використовуються нанотехнології, котрі дають якісне та довготривале зволоження до 48 годин. Вже після однократного нанесення ви це відчуєте. Також в складі є пулулулан, це харчова добавка, яка вважається нешкідливою і не має негативного впливу на організм людини. Буде утворювати дуже тонку вологотриваючу плівочку на поверхні шкіри, яка буде перешкоджати випаровуванню рідини і підтримувати постійний рівень зволоження завдяки цьому. Також ця плівочка буде підтягувати шкіру обличчя і створювати ефект ліфтингу без побічних ефектів. Всі компоненти, котрі є в складі цієї серії, накопичуються в плівочці на шкірі. Також в серії в складі є вітамін Е.
А ми знаємо, це антиоксидант потужний, він перешкоджає проникненню ламкості капілярів, пом'якшує, являється антиоксидантом. Дуже гарно ця серія підійде також для чутливої шкіри. От. Ось така чудова серія. Так, далі хочу вам показати крем для обличчя, крем для очей, навколо очей. Ось в такому пакуванні 20 мл. Також просертифікований сертифікатом GMP. Ось такий склад. Дуже зручне пакування у всієї серії, зручно поставити на туалетний столик. Покажу вам текстуру крему. Вона приємна, м'якенька, ось така, не зовсім прозора. На перший погляд вона плотненька, але коли ви розносите крем навколо очей, він швидко поглинається шкірою і дуже комфортні відчуття. Аромату практично немає у серії, такий він ніжний, ненав'язливий, не різкий. Дуже гарно цей крем під очі справляється з ранішніми, якщо є набряки навколо очей, якщо ви не виспались, або пізно лягли, або було безсоння. В складі є компонент, який забезпечує відток лімфи гарний дуже під очима, і тому набряклість швидко проходить. Ось таке зручне пакування. Мені дуже подобається цей крем у використанні. Дуже гарний, дуже гарний ефект. В складі всієї серії гіалуронова кислота. А ми знаємо, що це природний компонент нашої шкіри. З 35 років її синтез власної гіалуронової кислоти в організмі різко зменшується, і тому треба за своєю шкірою доглядати. І вона вам відповість сторицею.
Гіалуронова кислота, як ми знаємо, вона з'єднує молекули води, завдяки чому <clears throat> має зволожуючі властивості. Одна молекула гіалуронової кислоти дорівнює 6 молекулам води, натягує на себе вона. Витягує вільні радикали, що виникають в результаті ультрафіолетового випромінювання, тобто антиоксидантні можливості через покращення транспортної функції. Також гіалуронова кислота має протизапальну дію через покращення також транспортної функції, поліпшення еластичності шкіри, а також розгладження зморшок, сіточки мілких зморшок. Також гіалуронова кислота створює захисний фільтр рогового шару епідермісу, який захищає від бактерій, що живуть на шкірі. Ось. І гіалуронова кислота також надає більше проникнення активних складових всередину шкіри та зменшення надмірного випаровування з епідермісу, пом'якшує наслідки побічних ефектів, навіть коли ви користуєтесь якимись ліками. Ось такі чудові функції властивості. Також ще хочу вам показати денний і нічний крем зволожуючий серії Aqua 50 мл. Ось таке чудове пакування. Також GMP сертифікат має, його можна використовувати вранці та ввечері. Дуже в нього комфортна повітряна текстура, швидко поглинається шкірою. От. На дуже довго вистачає, більше місяця. У мене в тестуванні. Мені дуже сподобався ефект. Шкіра така наповнена вологою, пружна на дотик, еластична. Дуже задоволення отримала при використанні. Крем у мене вже на сьогодні закінчився, трошки залишилось, зовсім трошки, але текстура дуже комфортна. І також дуже зручне пакування, щоб поставити на туалетний столик і доглядати за своєю шкірою.
Ось така чудова серія з гіалуроновою кислотою, так що скористайтесь цією неймовірною акцією, котра проходить в вересні місяці, на цей набір «Сила зволоження», ціна якого складає 829 гривень, в котрий входить всі чотири позиції: гель очищуючий, крем зволожуючий, сироватка для обличчя та крем для шкіри навколо очей. Чудовий набір. Скористайтесь в жовтні, на цю серію скидки в каталозі не буде, тому встигніть придбати у вересні, якщо є така потреба. Цю серію дуже гарно буде використовувати після, зараз в осінній сезон, після літа, щоб відновити свою шкіру, свій епідерміс, наповнити її амінокислотами. Морська водичка буде боротися з факторами зовнішнього середовища, підтримувати шкіру, захищати її, буде омолоджуватись шкіра, стане пружною, еластичністю, буде боротися вона з сухістю і зневодненням шкіри. Ось така чудова лінієчка доктора Джевджета Туни Аква. Рекомендую вам до покупки. Ну, ще пару слів скажу вам. В складі цієї серії 12 складових. Трегалоза є серин, альгін, пулулан, за котрий я вам розповідала, токоферол, сечовина, гліцерин, гіалуронова кислота, содіум PCA, молочна кислота, морська вода та лимонна кислота. Ось. Ви точно покохаєте засоби серії Aqua, складні біоінженерні компоненти в складі та нанотехнології, але легкі у використанні засоби, які дають миттєвий результат та здорову шкіру. Ще нагадую, що вона дуже гарно підійде для чутливої шкіри, для зневодненої та сухої шкіри від 20+ можна використовувати. Ось. Так що така неймовірна серія. Дякую вам за увагу. Скористайтесь акцією вересня. Підписуйтесь на канал, чекайте нових відео.
Не забудьте натиснути дзвіночок, щоб отримати сповіщення про наступне відео. Знизу під відео є посилання на анкету для реєстрації в компанії FARMASI. Якщо ви зареєструєтесь в компанії FARMASI, ви зможете навіть придбати цей набір з мінус 25% знижкою, тобто ще дешевше. Реєстрація безкоштовна. Ви реєструєте свій електронний кабінет. Я з вами зв'язуюсь, надаю вам консультацію, допомагаю з оформленням замовлення. Реєстрація безкоштовна. Дякую ще раз за увагу. Всім гарного дня. До зустрічі!